Друзі, сьогодні ми їдемо в область, яка більше своєю частиною вже під окупацією російськими військами.
Так, російська окупація Запорізької області, яка триває з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. З того моменту, як російські солдати вторглися на територію України та почали захоплення Запорізької області.
Але проте нас там очікують діти, нас там очікують багато сімей, очікують на наше шоу, і ми розуміємо, що це для нас як надмета приїхати туди, незважаючи ні на що, подарувати дітям та їх сім'ям, всім подарувати свято та можливість відволіктись від темних часів та побачити хоча б ненадовго, але надію і приємний настрій. Поїхали!
І так, друзі, ось так виглядає наш бус. Мерседес, розумієте, так рівень. Ми ось тут спеціально зробили ось такий от плакат під лобове скло, щоб всі блокпости бачили, хто їде, та, в принципі, було менше питань. Щоб ви розуміли, був такий момент. Ми приїжджаємо на один блокпост, нам кажуть, вийдіть з машини. Ми кудись вийшли, якихось людей позвали. Люди всі в формі, військові, в броніках, з автоматами, зі зброєю і так далі. І такі підходять і кажуть, ми на вас виросли, дякуємо за дитинство. Такий самий момент, ти розумієш, що типу, <laughs> блін, ого, ти навіть не очікуєш на те, що ти можеш якось впливати на чиєсь дитинство, і зараз ті самі діти, які колись дивилися тебе, зараз вони боронять нашу Україну, і зараз вони знаходяться в лавах З С У. Оце вже ого. Ну що, продовжимо тур. Тут є моторчик, на який кладу, до речі, ногу.
Вона, вона електронна, електронно-механічна.
Моторчик. Я на нього ставлю свою ногу і завжди молюся про те, щоб коли буде відкриватися так, щоб воно...
Не відкрилась випадково.
Е, до речі, про ногу. Ось, ось так зараз воно виглядає.
Це кіборг.
Убійця! Дивіться, тут можна кут виставляти, без жартів. І саме прикол, що, на що я надіюся, що поки що ніхто не здогадався, щоб мене підколоть, просто коли я сплю, треба зробити ось так. І все. Я не можу.
А.
І все. Ну, типу, це фіксація, і я не можу е, рухати ногою. До речі, ти хто такий? Іди сюди. Це Діма.
А дайте я сховаю пот, щоб мама не побачила.
Це Діма. Е, він думає, що ми виріжемо момент, що він ховає пот, щоб мама не побачила, що він курить, поки ми їздимо в турі.
Да.
Проте, марна надія. Діма стейджмен, він же і фокусник, він же і асистент, і він же консультант. Це людина, яка робить магію, коли ми на сцені, коли ми за сценою і коли ми готуємося перед сценою. Много рук і много ног.
Ага.
Діма.
Де?
А ще він обожнює яблуки, задовбав. Він кожного разу крізь жере ті яблуки, це щиро. Ну, підтвердіть, якщо це правда.
Да, це, це дійсно так.
І давай, чат джі пі ті контролює, щоб ця двері Ментальна магія.
Закр- Зачинилась. Мо- Це, це моментальна магія.
Дивіться, яка дуже цікава річ. Ідеальна штука. Дивіться, як я роблю. Отут виставляю собі нахил, ось так от раз. Ставлю ось так два. Потім засинаєш отак от. І в якийсь момент воно відкривається, і у тебе рецидив, і ти знову ще рік не можеш ходити. Тому я так не роблю. Проте дуже <laughs> зручна штука. Друзі, до речі, ось цій людини сьогодні день народження, тому Влад, знаєш що? З днем народження! І він думає, що це останній раз, коли він це чує. Ні. Сьогодні ми будемо це робити весь день.
І пишіть у коментарях.
Так, обов'язково напишіть в коментарях Влад з днем народження, бо бачите, йому мало, по йому обличчю видно, що це мало, йому він хоче ще. Ти ж хочеш ще? Так, з днем народження!
З днем народження, Влад! З днем народження, Влад! З днем народження, Влад! З днем народження, Влад! З днем народження!
Загадай бажання і задувай!
Загадай бажання! Дуй, дуй, дуй!
Зараз, зараз наш директор Влад пішов в туалет, і ми його цілий день задовбуємо тим, що у нього день народження. І зараз хочемо трохи попозорити. Так, ми вже приїхали в Запоріжжя. Ось нас тут зустрічає концертний директор Ірина.
З каями.
Ірина, скажіть, будь ласка, що мене чекає, як ви назвали це? Тер... Що?
Тельфер.
Терфілі. Що, як? Як?
Тельфер.
Терфі. От мене, коротше кажучи, Ірина побачила, що я на милицях, і каже, що у нас є терфільяр.
Тельфер.
І він тобі допоможе піднятися на гору, тому що тут реально дуже високо йти по сходам. Я не знаю, що це таке, але якщо ти вже розумієш, пиши про це в коментарях. Я не знаю, на що очікувати, але вже цікаво. Терфільяр.
Я тоже хочу покататься, я еду с Димой.
Цікаво, що це буде.
Ну, а я, мабуть, сходами.
А, ось він.
Це точно безпечно.
Ну, я готовий перевірити.
Игореша, они восхищаются твоим тельфером.
Дима, может, это на тельфере?
А скільки воно ваги витримує?
Три тонны.
Три тони?
Да.
Ну я не три
п'ятсот кілограм. чотириста дев'яносто дев'ять, здається. Блін, друзі, ось так виглядає. Я, я не очікував, що я буду на такому підійматися. Блін, а воно ще й нестабільне трохи, воно хилі. Вибачте, це ж безпечно, так? Вони посміхаються.
Игорёш, дело в том, что у него нога у Димки. Можешь поднять его? Или это опасно?
Вообще нельзя. Не дай бог кто-то снимет.
Це лице, коли Дмитру сказали, що не можна підняти і відчути американські ці горки.
Це сумно.
Ось така у нас гримерка, причому вона не одна, у нас їх дві. Ось тут перша. Там Владічик, який помирає потрохи. Владічик, як ти себе відчуваєш?
Живий і слава Богу.
Живий, слава Богу. Ми його залишаємо. І ось ще одна гримерка. Опа, а тут люди. Добрий вечір. О. А це Саша. Саша у нас тут, щоб надавати кульку. <laughs> Отакими мажорами.
Кожен виступ.
Розкажи, що ти робиш взагалі, Саша.
Я стейджмен, я фокусник-ілюзіоніст і я тренер тренажерного залу. Баночка.
Баночка-роздупляночка. Пісня.
Та що?
Казка.
Подожди, тут вообще песня.
А, пам'ятаєте, ми ж казали, що він полюбляє яблуко? Дивіться. Спіймали на гарячому. А, що ти?
Я для кадра чисто їм яблуко.
Ага. Це ж правда, що у тебе ще є запасне яблуко?
Ні, це, це і є запасне. Це те, яке їхало. Це те, те, яке я вкрав в готелі.
Так виглядають наші зарядочки в гримерній. Оце все піде потім на сцену. Ось це все-все є, є реально реквізитом. Причому воно виглядає як якісь, ну, якесь сміття.
Має вигляд.
Душніла.
You know who is Душніла?
Діма із Душніла, так?
О, за... Я, коротше, там до, і до Артура. Коли він казав, як, як гарно виглядає люстра.
Правильно. Має вигляд.
Правильно. Да, Артур?
Прикольно, що це перша гримерка, в якій є реально піаніно. Ну, типу, щоб ви розуміли. Тут можна робити ось так. Чиназис. А ось так виглядає наш райдер. Що у нас тут є? Хліб білий, чорний, сірий, серветки, вологі, сухі, коле, зеро обов'язково. Я ненавиджу не зеро. Багато водички. Сік, ще один сік, лимон, виделка, печиво, шоколад, цукор. Ну, коротше кажучи, можна залишатися жити тут. В принципі, а це що? Це... Та ти шо? Ту-ду-ту-ту-ту.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну хто це їсть? Ну блін, ну хто? Ти їси помідорчики?
Діма воно їсть.
Діма їсть помідорчики? Діма яблука їсть. А ось, дивіться, дивіться, я реально їсть.
Що ти хочеш? Нема нічого в мене.
Воно було у тебе в носі, а ти взяв до рота, так? О, Нікіта, стоять! Хто ти такий?
Зараз я трішки зайнятий, можна?
А чим ти зайнятий? Ти що, тут працюєш чи що? Що ти робиш?
Да, мені треба зараз сцену протерти.
Протерти сцену? А що ти робиш взагалі?
Я потім розкажу.
Ось така у нас величезна сцена. А ось там сидить звуко і світлорежисер. Ігор! Помаши! Оце наш світлорежисер. Я до туди не дойду. Ні, неправильно.
Ні, це новий.
Новий? Добре, це так виглядає наш звук, щоб нас люди чули зі сцени. І ось вони починають нас чути зі сцени. Вперше в Україні ви побачите, що милиця впала сама. І зараз дивіться. Бачите? Ну, на що ти палиш секрети фокусу? Знаєте, як ми проводимо кожне місто? Перед тим, як почнемо, по десять разів проговорюємо, як буде звучати назва міста. Бо у нас завжди є такий страх, що ти вийдеш і привітаєш не те місто. Бо кожного дня нове місто. Тут ми маємо закричати «Привіт, Запоріжжя!» Не Полтава, не Суми, не Кам'янське. Запоріжжя. Так, е, можна кричати? Ні.
Да, да, да.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Привіт, Запоріжжя! Ось це, мабуть, вже краще. Ось зараз ми демонстрували фокуси вам, але наступив той момент, коли саме ви продемонструєте магію нам.
Дякую щиро, другий.
один, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Але нам необхідно обрати одного випадкового глядача.
А пропишіть, будь ласка.
Отже, це той момент, коли можна сказати «Вау!» І це все вийшло завдяки тому, що ми робили це разом, як одна велика сім'я.
А оце Ваня, він же позивний Глазок, тому що він... Що ти робиш? Розкажи.
Один, два.
Я знімаю відео.
Щоб ви розуміли, Ваня відповідальний за те, щоб транслювати фокуси саме на ось цей екран, щоб кожен глядач, хто навіть там знаходиться аж, аж,
Ну, зірвала це ж?
Два.
аж десь ось там, ось десь, ось аж, аж на тому ряду, щоб він зміг побачити, що тут робиться.
Дуже високо, я боюся висоти, це чесно кажучи, тому намагаюсь не підходити близько взагалі. Це просто уявіть, якщо не дай Боже воно впаде, це все, шоу, шоу не буде.
Ого-го!
Це дуже круто, що прям звідти сюди. Зараз я покажу вам ту залу, де звичайні глядачі не можуть побачити, що тут. Але ви зараз побачите. Це саме тут коїться справжнє диво. Всі, всі ефекти, і дим, і екран, все-все-все робить ось ця людина. Як вас звати?
Привіт, Ігорко.
Ігорко. Дивіться просто, скільки багато різних пультів. Це просто як космічний корабель, реально. Ігор е, доручив мені натиснути один раз на кнопку. Якщо не приплутаю, то це вона, да?
Да, там дві.
Дивіться, просто якщо я натискаю...
І верхню на верхню.
А. Просто йде страп. Відпускаю. Просто воно ще й світиться. Блін, це дуже круто. Прям нереально. Фух, ну а ми тоді погнали за лаштунки готуватися, бо вже через декілька хвилин будуть запускати людей. Поїхали! Це саме ваша карта з підписом. Подивіться, що тримаєте ви. Показуйте! Це моя карта з моїм підписом. Дякую, тримайте!
Дякуємо Збройним силам України за те, що боронять нашу землю. Слава Україні!
Трубочка. Серйозно? Стоп. А, а навіщо вона тобі?
Зараз продемонструю.
А тепер розгорни хустинку і покажи усім, що бандана зникла. Ти виконав фокус бездоганно. Молодець. Ваші оплески.
Секунда. Це кульки з Хогвартсу.
Ні, вкрав серце.
Інтенсивно стукайте одною рукою об іншу. Дякуємо за оплески. Ми продовжуємо.
Увага! Повітряна тривога. Просимо перейти до укриття, яке розташоване у підвальному приміщенні філармонії. Дотримуйтесь спокою та порядку. Після сигналу відбій мистецький захід поновлюється.
Саме зараз під час виступу Розпочалась повітряна тривога.
Мистецький захід м п'ять.
Всіх просять пройти в укриття.
Увага! Повітряна тривога!
Дуже неприємно таке чути. Нас попереджали, що може стати таке. Проте, як би там не було, ми обіцяли, що буде шоу, і ми дочекаємось. Ми дочекаємось кожного. І що б там не було, якщо навіть нам не дозволять продовжити шоу, ми просто підемо до них туди, в сховище, і просто тупо продовжимо там. Серйозно, заради людей.
Так.
От щоб ви бачили, як це виглядає. Бачите, що, що робить і продовжує робити Росія. Проте, всі пам'ятайте, так? Ручку догори, от ось так, робимо ручку догори, пальчиком ось так от, дулечку догори, всім тим ракетам і посміхаємося. Що б там не було. Слава Україні!
Поки чекаємо на відбій, якщо протягом години, типу, повітряна тривога не закінчиться, то будемо переносити захід.
А які переносити захід на якийсь наступний день? Тобто?
Ну, типу, або наступний день, або інший якийсь день.
Після Дніпра, типу.
Можливо.
Коротше кажучи, всі трохи засмучені, задезморалені про те, що б там не було.
Проте у Влада день народження!
Днем народження, Влад! Що тільки що сказали?
Що в Полтаві відбій, в Запоріжжі поки немає.
Так, якщо в Полтаві відбій, то ми вже незабаром.
Чекаємо.
Є шанс, що ми продовжимо шоу?
Так, є реально шанс.
В Полтаві відбій, да?
Ось дивіться, що зараз коїться у нас. Ось в таких реаліях ми живемо, друзі. А ще найголовніше, ось це. Це німесіл. Він мені допомагає вистоювати більше години на сцені, так, щоб було все добре з моєю ногою. Тому що, по факту, це дуже важко.
Один. Шановні глядачі, відбій повітряної тривоги. Займайте свої місця, через п'ять хвилин ми продовжимо з того ж моменту, на якому закінчили.
Відбій!
Займайте свої місця, через п'ять хвилин ми продовжуємо з того ж моменту, з якого почали.
Відбій! Шоу буде! Ми завершимо шоу. Круто, це дуже круто, друзі.
На рахунок три. Один, два. Молодець! Ну, давай так.
Подивіться, що нам подарували! А зараз, незважаючи ні на що, хоч і була повітряна тривога, хоч у всіх було поганий настрій, ми зараз всі збираємося в колі і зробимо фотосесію, всі піднімемо настрій.
Чекайте, будь ласка, тому що зараз ми не організували місце, ми чекаємо, принесуть стовпці.
Добре.
Зараз до вас біжаться і ми нічого не зробимо. Краще, краще поверніться кудись назад.
То що, де там стоять? Тут? Давай.
Коротше, нам сказали повернутись назад, там ви бачили, скільки людей і...
Так, щоб, щоб більше це було організовано, бо зараз, якщо всі натовп буде навколо нас, то буде трохи нечесно.
Так, тому чекаємо, чекаємо, друзі.
Так, тепер найголовніше, друзі. Якщо ви хочете, щоб Magic Brothers приїхали в ваше місто, подивіться зараз в коментарях написані різні міста. Ваша головна мета – поставити лайк там, де саме ваше місто, там, де ви хочете, щоб ми приїхали саме до вас і зробили вам концерт та фан-зустріч та зробили вам безліч подарунків. Тому, якщо ви бачите своє місто, ставите лайк. Всі міста, які отримують більше двохсот лайків, ми будемо там. Не пиши своє місто, а просто лайкай своє місто. Воно вже написано в коментарях. Очікую на твій лайк.
Отуди вставай.
Поїхали!
Поїхали!
Ти хорош, я чесно, дай потисну тобі руку.
Повітряну тривогу ми не можемо продовжувати нашу фотосесію.
Увага! Увага! Ми зараз вийдемо на вулицю.
Друзі, увага, важлива інформація. Ми не очікували, що таке буде, але як тільки розпочався наш тур, у нас одразу було чотири солдаути. Це коли повністю всі місця купують. Начебто крута інформація, але були такі моменти, коли до нас підходять, ну, реально підходить сім'я і кажуть, а можна ми постоїмо у вас на концерті, а будь ласка, пустіть, щоб у нас була така можливість і так далі. І до мене ще один раз підійшла дівчинка біля службового входу. Підійшла і каже, можна я у вас постою на концерті? Я дуже хочу потрапити, але місць вже нема. Ну, просто нереально, коли таке чуєш, дуже неприємно, хоча з іншого боку ти маєш радіти, начебто солдаут, це ж круто і так далі. Але не всі встигли купити квитки, не всі встигли потрапити, і це дуже прикро чути. Друзі, щоб вирішити це питання, ми робимо наступним чином. У нас в коментарях написані міста. Якщо ви бачите своє місто, ставите лайк під цим містом та пишете в коментарях саме під тим містом, пишете в коментарях, скільки вас прийде на концерт. І тим самим ми зробимо просто в деяких містах декілька шоу, декілька концертів. І тим самим ми зможемо зробити як і фан-зустріч, так і автограф-сесію, так і просто розважити один одного та подарувати гарний настрій. Всіх очікую в коментарях, обов'язково переходьте та ставте вподобайку навпроти вашого міста.
Нас декілька разів вже перенесли місце, де ми маємо фотографуватися. Кажуть, на нас вже визвали поліцію. Проте ми продовжуємо фотосесію, незважаючи ні на що. Дякую вам, бо ми дуже любимо наших підписників. І що б там не було, ми все одно зробимо так, щоб вони були задоволені.
Ми вже зібрали поліцію, нас хтось викликав поліцію, хтось там був незадоволений, що ми фотографуємо і під час повітряної тривоги і так далі. Щиро скажу, ми вже не один раз в такій ситуації, коли нам кажуть відійти від театру, відійти як намога далі, не можна фотографуватися. Річ у тому, що кожного разу, коли таке робиться, нас діти чекають до кінця. Деякі рекорд був майже п'ять годин нас прочекали. Тому це і є загроза дітей лишати одних тут, щоб вони чекали нас повітряну тривогу на вулиці. Тому саме тому ми і вийшли на вулицю, щоб сфотографуватися, і вони змогли вже піти далі. Бо без них ми ніхто. За рахунок них ми зараз там, де ми є.
Ти подивись, що зробили. Майже точна копія.
Вау!
Особливо я.
Клас!
Це ти дуже в тебе талант.
А мне улыбка Димы нравится.
Дуже круто намалював. Привіт від Magic Brothers! Воу! Просто подивіться, яка вона молодець.
Привіт!
Намалювала саме нас.
Саме ось так завершується наш тур і наш відос. Саме на фоні того самого плакату, який збирав всіх всіх наших шанувальників тут. Друзі, дякуємо вам. Пам'ятайте, якщо ви хочете, щоб ми приїхали саме в ваше місто, просто пролайкайте його в коментарях. В коментарях вони вже прописані. Якщо бачиш своє місто, став лайк. Якщо хочеш, щоб воно перемогло, там має бути більше двохсот лайків. Очікуємо на твій лайк. І так, розпаковка, що нам надарували?
Так.
По-перше, дивіться просто, яка краса, неймовірно.
Воно справжнє. Я думав, це якийсь, знаєте, типа пластик, а ні, воно справжнє. Розпаковка плакату. Це перший плакат, на якому написано саме Magic Brothers.
Так. Дуже приємно, особливо тоді, коли реально помічають, що ми тепер не Magic Five, а реально Magic Brothers.
Це...
Це дуже приємно. Далі, оце взагалі мені шокувало. Це дівчинка з Полтави. Дивіться, вона сама своїми ручками намалювала. І також Magic Brothers. Далі у нас ось такий плакат ще. Бум! ем п'ять лучшие.
М п'ять, дякую вам за чудові відео на YouTube. Я дивлюся вас з восьмого класу. Дуже мило. Ось так.
Це давай.
Оце мене взагалі шокувало. <laughs> Просто, ну, афіша своїми руками. Нам треба брати на, на роботу цю, цю дитинку. Артур. Це Артур після десятого концерту. Оце найздивоване обличчя.
Далі у нас це сертифікат.
А, до речі, це нещодавно у нас була така «Голоси дітей», благодійний фонд нам вручили таку подяку за те, що ми підтримали діточок, які були е, вимушені покинути свій дім через російську агресію.
Дякую вам, що дивилися цей ролик. Обов'язково голосуй за своє місто в коментарях. Пам'ятай, якщо буде двісті лайків під вашим а, містом, саме туди ми поїдемо з нашим наступним шоу. Дякую тобі. Ти був на каналі Magic Five. Бувай!